Святославу десять років. Він із родини енергетиків. Колись його батьки разом працювали на ТЕС. Утім, ще у дві тисячі п'ятнадцятому тато хлопця Дмитро пішов на війну. Відтоді бачиться дуже рідко. Тато буває вдома раз на один-два місяці та й приїжджає не довше, ніж на один день. Маріуполь, Бахмут, Часів Яр – це міста, які захищав Дмитро. Зараз він воює на Куп'янському напрямку.
Мій тато військовий, але він дуже сильний. Дуже сильний, бо він ніколи не здається, він завжди тримається до кінця. Я хочу, щоб закінчилася війна, тому що люди гибнуть. Я дуже переймаюся за свого тату. Я дуже чекаю його. Я хочу, щоб він повернувся.
А поки тато захищає Україну, Святослав навчається.
Дайте платіть дві тисячі.
Кожен його день розписаний погодинно.
Я займаюся у трьох школах. Це англійська мова Green Country, німецька мова у школі Fina School та маю ай ті Step по програмуванню школу. Я дуже люблю багато читати. Ось це моя дитяча бібліотека. Тут дуже багато книжок.
Яка улюблена?
Останні підлітки на землі.
А про що вона?
Як е, залишилося тільки чотири людини, і вони були підлітками, а все інше було зомбі.
Вчителі помітили, що хлопчик випереджає в навчанні своїх однолітків і перевели здібного школяра з третього класу одразу до п'ятого.
Це дуже цікаво, це круто. Ти розвиваєш свій мозок, тобі легше рахувати всі числа, робити задачі. Ну, наприклад, сімсот дев'ятнадцять плюс чотириста двадцять один буде тисяча сто сорок.
Він не боїться складних задач і великих текстів, але чомусь має страх води.
Мені неприємно. Мені, коли заходиш, зразу становиться холодно.
Хлопець прагне подолати свій страх, бо дуже хоче бути схожим на батька.
У мене батько дуже спортивний, я хочу бути як він. Хочу плавати.
Тепер у Святослава є можливості здійснити мрію. В селищі, де живе хлопець, відкрили великий спортивно-оздоровчий комплекс.
Це такий доволі сучасний заклад в нашому регіоні. Заклад влаштований трьома залами. Це гімнастична зала, це тренажерна зала, це зала Для ігор ігрова облаштована.
На відкриття цього спорткомплексу мешканці Чугуївського району Харківщини чекали майже чотири роки. У дві тисячі двадцятому заклад зачинили через коронавірус. У дві тисячі двадцять першому було скорочення персоналу. Близько двох років приміщення пустувало та потроху руйнувалося. А наприкінці дві тисячі двадцять третього року нова команда ПАТ «Центренерго» взялася за ремонт будівлі.
Ми розуміємо, наскільки важливо в такі складні часи мати місце, де можна трохи відволіктися від війни. Тому ми вирішили відремонтувати цей спортивний комплекс, до речі, єдиний на всю Чугуївську громаду. Від ідеї до реалізації пройшло кілька місяців. Ми акумулювали наші ресурси, звели укриття та завершили ремонт комплексу. Здоров'я та сил нам усім наближати нашу перемогу!
Це дійсно, ну, для нашого району це дуже велике, ну, скажімо так, свято, подія, бо у нас в районі нема таких місць. Дякую, да, Центренерго за таку підтримку, і це дійсно важливо для Чугуївського району і для, взагалі для Харківщини.
Спорткомплекс тільки відкрився, а всі гуртки та секції вже заповнені охочими займатися спортом. Тренажерна зала, гімнастика, футбол. Особливий ажіотаж у басейнах. Їх тут два – дитячий і дорослий. За перші сім днів роботи їх відвідали понад дві сотні людей. Тут не пахне хлором, як у більшості басейнів, бо воду очищає сучасна та екологічна система озонування. Таких в Україні одиниці.
Ви плавали вже? Плавали. Тестували. Маленькому плавали, температура у нас там підтримується тридцять два градуси, це, ну, як в ванні. Я хочу запросити всіх, приходьте, запрошуємо всіх з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, ну, кожен день, так що ласкаво просимо.
Святослава вже записали на заняття. Хлопець демонструє мамі нові вміння, боязнь води потроху зникає.
Це дуже добре. Я так цього чекав.
Найбільше в світі Святослав хоче, щоб його успіхи бачив і тато. Він дуже сумує за ним.
Я дуже хочу його побачити. Я хочу з ним погратися, походити по вулиці, по, по... Ну, я це дуже його люблю, мені дуже з ним приємно розмовляти, мені з ним дуже приємно просто. Без якихось слів.
Я цю війну розцінюю як особисту війну, тому що е, вони забрали в мене найголовніше – це мого чоловіка. Я його не бачу. З п'ятнадцятого року ми дуже мало з ним е, живемо разом.
Тішимося, що для наших енергетиків та їх родин з'явилося місце, де можна відновити сили, трохи відволіктися від війни, зайнятися здоров'ям дітей. Центренерго дбає про майбутнє.